Російська агресія відібрала в українців домівки, родини та роками зрощений бізнес. Особлива небезпека нависає над тими мешканцями окупованих територій, які старанно працюють усе життя, мають власну справу та забезпечують роботою людей. До війни Анна Воскобойник з чоловіком мали сімейний кондитерський бізнес у Херсоні та в курортних містах Причорномор'я. Починали ще 15 років тому, вклавши туди всі зароблені за кордоном кошти. Мали навіть власну торгову точку на півострові Крим до його окупації.
Наша історія нашої діяльності почалася в юному віці. Ми були тоді ще в 18 років, мені тільки 19 виповнилося. Я поїхала до Італії, з чоловіку 21 на той період було. Ми поїхали до Італії перші свої кошти заробляти для того, щоб відкрити свій бізнес. Але на той період ми ще не знали до кінця, чим саме ми хочемо займатися. І саме в Італії ми зрозуміли, так як ми полюбляли дуже смаколики і морозиво, це найулюбленіший наш десерт з дитинства, ми вирішили, що треба на наші курорти в Херсонську область, Залізний порт, Скадовськ, Лазурне, привезти таке смачне різноманітне морозиво. Бо раніше там було, знаєте, вершкове, шоколадне, коли завозили якесь полуничне в стаканчиках, то взагалі було якась така ексклюзив такий, да? А там в Італії ми побачили, що морозиво може бути з різних-різних інгредієнтів, різних смаків, і ці смаки, що твоя фантазія там придумає, то можна з цього готувати морозиво. Саме те, що цікаве, що морозиво натуральне, смачне і дуже корисне. І от ідея така виникла, що давай будемо відкривати морозиво. Всі свої кошти, які заробили за 5 років в Італії, ми вклали в бізнес, вклали в обладнання, в навчання. Ми навчилися готувати морозиво і перший свій кіоск відкрили в Залізному порті Херсонській області. Потім був досвід, ми почали Крим постачати саме морозиво, Перфетто назвали своє морозиво. І також в Севастополі у нас була кав'ярня кондитерська з морозивом і кавою. На жаль, в 2014 році, коли Крим став окупований, ми прийняли рішення, що треба продавати свій бізнес і працювати там було неможливо вже на той період. І це були перші наші втрати, перші наші переїзди. Почали розвивати в інших направленках. Це Одеса, Миколаїв, в Київ постачали морозиво і Херсон, звісно, херсонські курорти Херсонщини. Ви знаєте, там така атмосфера, що от підприємець – це якийсь спекулянт, не поважається, ну, нам так здавалося, от, тому що там більш ціниться державні посади, а от бізнес дуже завжди страждав, не дуже поважався, скажімо.
Зневага.
І умови створювали, що ти от не можеш працювати там. Так йшло, що просто треба закриватися і І все. На той період, коли ми вже поїхали, я знаю, що через рік десь то торговельний центр той закрили зовсім.
Угу.
І всі ті об'єкти, я не знаю, яка там доля далі.
Родина підприємців виїхала з Херсону в перший день війни. Всі заклади закрили, виробництво згорнули. Згодом працівники однієї з херсонських кав'ярень вийшли на роботу, аби працювати для людей. Втім, через деякий час, коли у Херсоні вже орудували окупанти, їм також довелося зіштовхнутися з їхніми свавільними вимогами. Що сталося взагалі з вашою кондитерською справою, коли Херсон окупували?
В перший же день ми закрили всі свої заклади, і вони були закриті, і по сей день все закрито. Один заклад – наша кондитерська, маленька кав'ярня. Її ми через десь місяць-півтора відкрили після того, як почалось повномасштабне вторгнення і коли вже Херсон був окупований. Тому що залишились наші співробітники, які вирішили не виїжджати на той період, і їм також треба була робота, готові були працювати. І херсонці, які залишилися саме в Херсоні, в місті, і казали: відкривайтесь, бо не вистачає. Ми готуємо морозиво, кондитерські вироби, йогурти, молоді сири. Дефіцит був продуктів харчування, тому наша продукція була якраз необхідна для херсонців. І ви не повірите, до нас стояли черги херсонців, і скільки було відгуків по нашій продукції, казали, що дякуємо вам, що ви працюєте, це ковток старого життя. Наша ця кондитерська попрацювала до вересня. В вересні принесли нам лист, в якому було написано, якщо ми не переоформимо на російські документи, то ведуть тимчасову адміністрацію в наш заклад. Я не знаю, що це значить. Мабуть, це значить, що нас би заклад, наше виробництво би закрили. Ми з того моменту на другий день зачинили всі свої, також і цей заклад. Все закривали, все казали, що треба переоформляти на документи російські. Ну, атмосфера була жахлива. Нас, може, перший час не помічали, бо у нас таке невеличке виробництво, невеличка кондитерська кав'ярня, а всі такі великі підприємства, вони з першого дня вже були вимушені зачинитися і не працювали.
Тобто люди відмовлялися оформляти на російські документи свій бізнес, так, і зачинялися?
Моє оточення так.
У Вінницю родина переїхала спонтанно, не маючи тут навіть знайомих, через 1,5 місяці після початку повномасштабного вторгнення. Згодом тут відкрили дві кондитерських і зараз працюють на повну потужність.
Ти не знаєш, куди тобі їхати, де твоя домівка. І я потрапляю в Вінницю.
Якраз це був Великдень, і така сонячна погода мене зустріла тут, і таке привітне місто. Vinnytsia сподобалась з першого погляду. І <laughs> на другий день я кажу чоловіку: знаєш, я хочу залишитися в Вінниці, мені тут дуже подобається. Чи доречна вона, чи на часі. І коли я побачила перших своїх клієнтів і задоволених своїх гостів, я зрозуміла, що, ви знаєте, в той період ми можемо відмовити собі в якихось там елементах розкоші, не купити новий, зрозуміло, телефон, чи якусь техніку, або якусь нову одежу якусь не купити, але от поласувати смачним смаколиком, порадувати себе, знаєте, оце було дуже на часі. От ось хотілося таке, хоч часточку такого от минулого життя, знаєте, ходити, прийти в кав'ярню, випити кави, скуштувати тортик.
Справжній бренд Kherson – це торт, який носить таку ж назву. Тут його готують у 4 смакових варіантах і надзвичайно ним пишаються. Кажуть, що для біженців він є частинкою чогось рідного.
Конкурс створений саме в місті Херсона у 2019 році за ініціативою місцевої влади зробити такий магніт туристичний, смаколик, фірмовий торт «Херсон». І 41 учасник приймали участь в цьому конкурсі. І мій рецепт переміг. І ми маємо авторське право на виготовлення даного тортика. Ми запатентували цю рецептуру. Тортик без борошна. Так, коржі безе з волоськими горіхами, крем – це крем-сир з курагою і білим шоколадом. Дуже приємно, коли приходять наші земляки, херсонці, саме з нашого рідного міста. І дехто саме в Вінниці, навіть із херсонців спробував, скуштував фірмовий торт «Херсон» вперше. Каже, ми херсонці прийшли скуштувати, не всі, на жаль, встигли ще скуштувати саме в Херсоні. А також цей тортик подорожує у нас зараз по всій Україні, тому що херсонці роз'їхались по всій Україні, звісно, і просять нас, кажуть, відправте нам в інше місто, ми новою поштою відправляємо тортик.
Вдома у Анни зараз небезпечно, адже Херсон під постійними обстрілами, а сімейний будинок біля моря зайнятий окупантами.
В Херсоні наша домівка зараз звільнена, так як правобережна Херсонщина звільнена, наша домівка там вона зачинена. А домівка, яка в літній період ми жили, це Залізний порт, Херсонська область, там ця частина Херсонщини окупована. І ми знаємо, що в нашому домі живуть окупанти, російські військові. Це дуже тяжко це, чесно, представляти, але я так розумію, що воно все там розграблено чи Наше майно і наші домівки, там живуть люди.
Ну, зіпсоване як мінімум все.
Зіпсовано.
А як буде далі, взагалі невідомо. Так, у вас є якісь люди, які там є в Залізному порту?
Нам повідомляли про цю інформацію, але фотографій ніяких нам не відправляли, бо це також небезпечно. Кіоски з морозивом, які наші брендовані на курортах Херсонщини, це частина, яка, на жаль, зараз окупована, і ми не знаємо, що з ними зараз. А ось в самому місті Херсон, там є парк у нас, в якому наш кіоск, він розбомблений. Приміщення, в якому у нас було виробництво, були влучання в частину, одну із частин.
І що з ними зараз, з тією будівлею?
Воно стоїть все закрите, там і була пожежа, її гасили довгий час, бо був поблизу ще склад меблів, який також почав горіти.
Родина херсонців сподівається на якнайшвидшу перемогу України, адже знає, у рідному місті їхнє повернення точно чекають з нетерпінням.
Звісно, і в Херсоні також все відновимо, відстроїмо. Головне перемогти ворога і щоб ми повернулися до свого дому.
Утиски бізнесу російськими військовими – непоодинока історія, яка спіткала практично кожного підприємця на окупованих територіях. Ми попросили прокоментувати ситуацію, описану в цьому інтерв'ю, адвоката Жанну Грушко.
Фактично, з приводу цієї історії, а саме щодо привласнення чужих будинків або нерухомості, слід вказати про те, що це фактично ряд злочинів, найбільш поширених, які вчиняються сьогодні російськими військовослужбовцями на території України. Якщо внаслідок такого вторгнення або окупації такого житла таке житло було зруйноване або знищене, то в даному випадку держава Україна бере на себе зобов'язання щодо відшкодування такого житла і його повної вартості всім співвласникам цього будинку чи квартири. У даному випадку, якщо ми говоримо про дії, які вчиняються щодо бізнесу, то тут все досить неоднозначно. Чому? Тому що за нормами міжнародного права дійсно такі дії можна кваліфікувати як злочини проти людяності. Тобто це право на ведення підприємницької діяльності, яке станом на сьогодні обмежується. Але ми не знаємо, по-перше, в якій власності перебувають ті чи інші малі архітектурні споруди, тобто мафи, де вони продають або здійснюють свою діяльність, заводи, наприклад, або склади, де зберігається якась продукція. Якщо це власність безпосередньо приватна конкретних осіб, то в даному випадку тоді взаємовідносини будуть виникати між громадянами України та державою Україна щодо забезпечення їм якихось компенсацій, відшкодування, а також надання конкретних можливостей чи, можливо, кредитів на пільгових умовах для Проведення або перенесення свого бізнесу на інші території, ну, власне кажучи, як в нашій історії, переведення фактично частини бізнесу на території Вінницької області чи міста Вінниці. Тому це будуть відносини між нашою державою і нашими громадянами. Якщо ми говоримо, що ці приміщення, там, підприємства або склади, цехи щодо виробництва належали і перебували в комунальній власності, а підприємці безпосередньо користувалися ними внаслідок договору оренди, наприклад, але в них не виникло право власності, то тоді це буде відшкодування за рахунок репарацій з боку Російської Федерації, тобто за рахунок звернення стягнення на їх майно, яке перебуває на території України, і не тільки на території України, але й те, яке перебуває на території Європи, тобто також держави, які сьогодні нас підтримують щодо надання відсічі цій збройній агресії, вони будуть забезпечувати повернення таких коштів безпосередньо на територію України. Сьогодні правового механізму, яким чином буде відбуватися таке повернення, ще не прийнято. Однак обов'язково в подальшому центральні органи виконавчої влади, тому що це буде вирішуватися на рівні Кабінету міністрів, будуть приймати такі порядки щодо такого відшкодування. Але тут слід звернути увагу на те, що в підприємців мають залишатися на руках усі документи, правовстановлюючи на об'єкти нерухомості, правовстановлюючи на їхні склади або будь-які інші архітектурні споруди, житлові чи нежитлові приміщення, які підтверджують, що там здійснювалася якась підприємницька діяльність, незалежно від її виду. У даному випадку також має бути збережена первинна документація щодо або сировини, або надходження, там, що вони закупляли, якісь матеріали, які вони не змогли реалізувати, наприклад, або які знищились. Тобто будь-які докази ведення підприємницької діяльності на окупованих територіях або під час ведення активних бойових дій, вони будуть допомагати в подальшому мати право на отримання відповідних компенсацій. Тому в даному випадку ми очікуємо як порядку від держави компенсації таких збитків, і з іншого боку ми маємо забезпечити максимальну зібраність усіх документів. Це можуть бути, до речі, і фото, і відеоматеріали з тих місць, де, наприклад, було знищення або було ураження, то їх також необхідно фіксувати та зберігати.
Історія херсонських підприємців доводить, що українці вперті та сильні, і демонструє незламність і працьовитість наших людей. Ми віримо у справедливість та у те, що будь-які воєнні злочини буде покарано.